двадцять чотири години тому я проїхав сюди з мільйоном у крипті і нулем у кишені. Я думав, що я бог ринку. Що цифри в телефоні – це і є реальність. Я вирішив довести: крипта – це майбутнє, навіть там, де немає доріг. Тут інший час, інші закони і дуже серйозні люди. Перша помилка. Я забув, що алгоритми не лагодять мотори. Експеримент почався. Тиждень без готівки. Тільки біткоін. На моєму балансі два з половиною B T C. Цього вистачить, щоб купити це село. Теоретично.
Хлопче, ти мені тут телевізор не показуй. Гроші давай.
У світі Веб три нуль я був королем. У сільмазі я ніхто.
Мені потрібні калорії. І я знаю, де єдина точка обміну в цьому місті.
Це як золото, Валеро. Тільки в телефоні. Неможливо вкрасти. А якщо я твій телефон у колодязь кину? Де, де твоє золото буде? Який такий біткоін? У мене валюта одна літра і півлітри.
Валеро, це анонімно. Податкова не побачить.
Ладно, якщо воно дорожче за долар, то давай, тисну.
Ох, і ризикова справа, внучку. Але хто не ризикує, той криптою не володіє. Супутник десь над нами, але стіни Валерія товщі за мій оптимізм. Перша P два P транзакція в історії цього підвалу. Ставки – моє життя. Ось так, онуки, довіряй цим новим технологіям.
Ти мене за дурня тримаєш!
В цей момент я не знав, хто це. Але це врятувало мені шию. Тримай, дід, свій інтернет. Важка штука. Дякую, Іване. Головне, щоб крипта легше додавалась.
То воно що, як мемем?
Ні, Ганно Іванівно, це як пошта, тільки без черг.
Ой, матінко, і де тепер наші коїни? Все пропало.
Спокійно. Блокчейн не згорів, просто інтернету нема.
Панасе, сідай! Поїдем на гору, там ловить твій супутник. Рятуй свою крипту!
Ось так, онуки. Наші гроші тепер літають швидше за лелек. Дивись, малий, летять сатоші прямо над нашим селом.
Панасе, ти мені зуби не заговорюй. Де мої гроші за молоко?
Бабцю, це цифрова нафта. Натискайте тут. Мій новий партнер — тракторист Іван. І тепер ми будемо майнити тут все. Ми збираємося перетворити це село на цифрову фортецю. Ласкаво просимо в криптосело. Епізод другий починається зараз.
Панасе, Іроде, ану верни пляшку, бо пику наб'ю.
У блокчейні транзакції незворотні, Галко, як і мій намір випити. Це не просто сарай. Це серце майбутньої фінансової імперії. О, Панасе, ти вчасно. Тут свиня ледь відеокарту не з'їла, думала кабачок. Кажуть, прогрес не зупинити, особливо коли він так смачно пахне. Оце я розумів. Рідке охолодження. За децентралізацію і щоб асіки не грілися. Не гризи, вухатий, це тобі не морква, це R T X сорок дев'яносто.
Ось так завжди. Як візьметься Іван за справу, то хоч святих виноси.
Якщо свині почнуть лисіти від протягу, Галка нас на холодець пустить.
Сьогодні наше село дасть такий хешрейт, що Сатоші Накамото почне гикати.
Оце так диво! Навіть кури несуть біткоїни.
Матінко, воно світиться гарніше за сільську ялинку.
Панасе, ви там самогонний апарат на атомному паливі запустили?
Гаси світло. Кажи, що ми в доміно граємо. Ми зараз згоримо. Давай воду!
Температура підіймалася швидше за наші душі, але Іван, як завжди, мав план.
Зараз я трактором бак підвезу. Тримайся, криптоармія!
Панасе, а куди кролів ховати? Ми здобули біткоін, але втратили анонімність. Ну що, онуки, думали, дід Панас тільки картоплю садить. А ось вам третій розділ нашої історії.
Виходьте з піднятими руками. Ми знаємо про незаконне споживання енергії.
О, диви які. А ми тут, між іншим, біткоїни видобуваємо, а не світло крадемо. Це був не просто обшук. Це була війна за кожен хеш. Панасе, ховай асіки в гній. Поліція гною боїться.
Ох і весело стало на селі, як приїхали ці слуги народу.
Куди преш, соколик? У мене там корова народжує, а ти з мигалками, геть з подвір'я.
Жіночко, у вас лічильник зараз у космос полетить. Там цілий завод у сараї. Іване, вмикай обігрівач. Кажи, що ми свиням теплу підлогу зробили.
Ох, ці майнери.
Головне, щоб свині не почали майнити, бо заберуть нашу долю. О, добрий вечір, лейтенанте. Хочете сальця? Тільки но відрізали.
А чого це у вас кролі світяться синім? Це що, порода така?
Це нанокролі, пане офіцер. Для нічного випасу.
Ось так завжди, щойно діло доходить до справжніх грошей, одразу з'являються непрохані гості.
Ану, підніміть цей килим. Що ви там ховаєте?
Це прототип, лейтенанте. Самогонний апарат на блокчейні. Випереджає свій час.
Лейтенанте, навіщо ці протоколи? Давайте я вам скину нуль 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 один B T C, і ви скажете, що тут просто дуже потужна пралка. Хлопці, відбій. Тут просто інноваційне сільське господарство. Пишіть: перевищення ліміту на прання.
Панасе, а це ще хто? Невже Галина передумала?
Ми відкупилися від закону, але привернули увагу творця. Панас, where is my private key? Оце внуки. Раніше ми гроші в скрині тримали, а тепер сатоші заховали.
Це неможливо. Він не існує. Або він знає, що я вкрав той блок.
Панасе, не бери. Це точно Галка з іншого номеру дзвонить, перевіряє, чи ми не п'ємо.
Панасе, ти активував вузол, який мав спати п'ятнадцять років. Ти відкрив Пандору.
Я просто хотів купити дрова. Я не знав.
Казала ж баба, не лізь у ті бісові цифри. Тепер воно прийшло за душами.
Панасе, свині синхронізуються. Це не криптоферма, це якийсь сатанинський хлів.
Оце так, Іване. Свині, мабуть, теж вирішили майнінгом зайнятися. Ключі не в коді. Ключі в землі твоїх предків. Шукай під четвертим каменем.
Панасе, стій! Там же жаби і Галчина заначка! Не лізь туди!
Тільки через мій труп, Панасе. Дід казав, там лежить те, що світ не має бачити.
Батьку? То ви і були той Сатоші?
Легенда була ближче, ніж ми думали.
Це не просто гроші. Це доступ до першого блоку.
Панасе, ми тепер не просто фермери. Ми адміністратори реальності. <laughs> Ну от, тільки хотів показати вам гаманець, а тут ці прилетіли.
Об'єкт знайдено. Сектор чотири. Починайте зачистку.
Галко, тримайся.
Зараз буде справжній хардфорк. Ну що, Іване, думав, дід Панас тільки свиней пасе. А ось вам, куркулі, міл криптогаманець. Це вам не сало, це технології. Вони прийшли за ключами Сатоші. Але вони не врахували одного. Це наша земля. Панасе, застрибуй! Покажемо цим дронам, що таке волинський дріфт! І тут, як то кажуть, Остапа понесло.
Куди, голубчики? На пиріжки не встигли, а на кочергу в самий раз.
Ось тут моя Галина і показала їм справжню силу. Навіть їхні модні щити не витримали нашої кочерги.
Об'єкт чинить опір невідомою зброєю.
Іване, тисни! Якщо вони заберуть коробку, мережа згасне назавжди! Кажуть, дарованому коневі в зуби не дивляться. Це вам подарунок від нашого сервісного центру.
Ось так, онуки. Тепер і у нас є свій власний народний, так би мовити, інтернет. Блокчейн синхронізовано. Власника підтверджено. Я бачу кожен блок, кожну транзакцію. Ви нічого не зможете видалити.
Віддай код, і ми залишимо твоє село в спокої.
А по пиці не хочеш, нато недороблене.
Отакої, хлопці. Здається, мої бджоли розізлись не на жарт. Сигнал занадто сильний. Ми втрачаємо зв'язок з базою.
Запрошені гості швиденько відступили під покровом бурі.
Ну що, Панасе, тепер ми Швейцарія?
Ми вистояли. Але це був лише початок світового форку. Виявилося, дід Сатоші залишив коробку в кожному селі. Пора збирати раду директорів.
Ось так, дітки, з моїм гаманцем криптовим ми ще й не такі серіали знімемо. А Галька, бачите, сміється. Ви думали, біткоін пахне грошима? Ні, курва! Він пахне гноєм і моїм проваленим дипломом інженера. Мене звати Панас, і я навчу цих селюків, що таке справжня децентралізація, або ми всі злетимо в повітря.
Панасе, я тобі той біткоін у дупу засуну.
Тихо, Галю, я будую енергонезалежність, біогаз, метан, блокчейн. Ми більше не платимо цим вампірам з обленерго. Панасе, я чув, тут наливають за інтелектуальну працю.
Я готовий стати твоїм енергодиректором за чекушку. Кидай, Петро, кидай. Кожна лопата — це один сатоші. Твій піт — це паливо майбутнього, не скигли. Панасе, я притяг турбіну з літака. Якщо вона не запрацює, я твій сарай разом з тобою в ставок затягну. Дріт, скотч і молитва. Українська інженерна думка не знає меж, коли на кону безкоштовне світло. Степан, перевір тиск. Якщо бахне, ти перший станеш стейком у мета всесвіті. Ну, з Богом і Сатоші, давай, рідненька, дай газу. Трясця! Петро, я казав не палити біля реактора, ти виродок спиртовий. Знаєш, Панасе, гній, він як життя. Спочатку смердить, а потім дає світло. Тільки закусити нічим.
Яке світло? У мене серіал через п'ять хвилин, а напруга в хаті впала так, що праска ледве дихає.
Зачекай, жінко. Зараз ти побачиш не серіал, а народження нової ери. Іван, вмикай рубильник!
Давай, бляха! Крути цей блокчейн на повну! Дивіться, дивіться, вона горить. Без жодного дроту від обленерго.
Матір Божа, Панасе, ти що, справді Бога за бороду вхопив?
Все село в дупі, а ми в шоколаді. Точніше, в гної, але зі світлом.
Це не просто газ, Іван. Це цифровий ефір. Тепер ми будемо майнити сатоші прямо з гузна кабанчика.
Ой, зараза! А, здається, Петро забагато накидав.
Скидай тиск! Петро, відкручуй клапан! Галю, тікай з хати!
За енергетичну незалежність, за гній, за те, щоб обленерго вдавилося своїм тарифами. Іване, здається, наші інвестиції прийшли забирати раніше, ніж ми їх пропили.
Галю, не чіпай свиню. Вона зараз майнить нам на нові зуби і твою ліпосакцію, трясця. Це матриця.
Коли газ від свині стає грошима, а Петро – частиною системи.
Дивись, Іване, воно дихає. Кожен хрюк такція – це транзакція. Кожен пук – це блок у ланцюгу. Панасе, я не поняв. Чого дяха гріється сильніше за мінтрактор у жнива? Вона ж зараз розплавить свинарник. Крути, Петро. Ти наш алгоритм консенсусу. Нема педалей, нема децентралізації. Працюй, маленький.
Панасе, ти що, знову грибів об'ївся? Чого в мене сало в цифрах? Я це на базар не понесу.
Це бренд, Галю. Це токенізація активів. Ми тепер не просто село, ми вузол глобальної мережі. Навіть півень уже знає, коли курс падає. Чуєш, як сумно кричить? Знову ведмежий ринок, зараза.
Опа! Система перевантажена. Хтось у селі ввімкнув кип'ятильник чи що?
Петро, прискорюйся. Там транзакція на три літри підвисла. Якщо не докрутиш, блокчейн розвалиться і ти залишишся тверезим.
Іване, ти бачив. Стіна глюканула. Здається, ми пробили дірку в реальності.
Курва, Панасе! Я ж хотів їх погодувати, а воно мене струмом як довбане.
Геть нечиста сила! Забрили в мене чоловіка, забрили свиней, тепер ще й світло крадете!
Галю, не бий! Це ж наші гроші. Кожен удар мінус тисяча баксів. Схаменися, жінко. Дивись, це ж не просто самогон. Це рідкий хешрейт. Хто це вип'є, побачить код Всесвіту.
Ого! Петро пішов на зліт. Тепер у нас швидкість транзакцій, як у Солани.
Іване, мені це не подобається. Свині почали гуртуватися в пули. Здається, вони готують атаку п'ятдесят один відсоток.
Це не хлів, це якийсь кіберцирк. Куди ми котимося, Панасе?
Тримай клапан, Іване! Зараз або ми багаті, або нас рознесе по всьому району разом зі цим блокчейном.
Ах, ви ж інженери недороблені! Все за вами переробляти треба. Тримаю, Панасе, крути свій кран!
Фух, встояли. Галю, ти справжній криптоангел. Я тобі за це куплю ефіріума. Чесно. <laughs> Є! Перший селокоін наш. Тепер ми господарі своєї долі.
Панасе, обленерго привело з собою старших братів. Тікаймо, курва!
От що значить стабільна генерація.
У вас тут незаконне споживання.
А у вас сухо в горлі.
Тут фазовий перекос, але в межах допуску.
Та пий, воно само вирівняється.
Ну, теоретично, при аварійній стабілізації.
От.
Уже як людина говориш.
Система самовідновилась.
Панасе, ти стратегічний об'єкт.
Я просто директор хліва.
Панасе, рушник світиться.
Певно, перестаю пити ту, си- ту синю жижу. У мене вже Q R-коди в очах.
Може, випрати?
Не чіпай. То може бути пароль.
Десь дуже далеко.
Хтось втратив доступ.
Тут, на вершині світу, народився мій страх. Де мой Коді? Де мой Коді?
Перевантаження. Інженер курва своїми пальцями щось намутив.
Панасе, мені вже не смішно.
Мені теж. А це недобрий знак.
Вони тут. Сільська хата, рушник. Полювання почалося.